В скрутному становищі опинилася й вугільна галузь країни. Шахтарі знову вийшли пікетувати Верховну Раду і Кабінет міністрів. Це всеукраїнська акція протесту. Вимагають повернути галузі гроші, які були заплановані в бюджеті на цей рік. Забезпечити вугільні підприємства роботою, створити робочі місця там, де шахти закриваються, а також повернути борги по зарплаті. Під стінами парламенту і Кабміну разом з шахтарями протестували сьогодні й активісти профспілок металургів, енергетиків та комунальників. Вимоги ті ж самі – забезпечення конституційних прав на роботу і оплату праці.
Вугільна галузь занепадає все через імпорт енергоносіїв, на який уряд зробив ставку. Таку політику влади у шахтарських колективах вважають руйнівною. Тож перше, чого вимагають шахтарі – припинити вбивати галузь. Нагадують про обіцянки, взяті коаліцією.
Ми вимагаємо від уряду, по-перше, перша державна підтримка згідно коаліційної угоди на 2016 рік.
Повернення боргів по зарплаті – це друга вимога мітингарів перед тим, як гірники пішли на Київ. Її частково виплатили, але такі подачки шахтарські сім'ї від зубожіння не рятують.
За 250 гривень, що дали, це а менше ще людям дали. Ну, яка від зарплати? Ну, за 300 гривень навіть 100 кубів газу не можна заплатити. А як жити?
Якби не наші батьки, ми б не знаю, як ми жили. Ми живемо на їхню пенсію. Це практично нереально і неможливо. Батьки заробили, а ми в них забираємо. Нам за вересень віддали тільки 27%. Решта ми не одержали. Як жити, як виживати, як кормити, вигодовлювати своїх дітей, ніхто нам не говорить.
Чому довели нас так, що ми сюди приїхали?
Ну, не знати далі, як там буде, якщо скажеш шахти закривати, які перспективи будуть.
Ще гірники вимагають не закривати вугільні підприємства до повного виробутку промислових запасів. А якщо вже й закривають, то нехай забезпечать іншою роботою, вимагають шахтарі. Глибоко депресивними стають вже цілі вугільні регіони, запевняють профспілки.
Без шахт зараз ми ніхто будемо. Розумієте, нам буде ціле місто у нас буде безробітних. От. Ну, не знаю, у нас близько Польща спасає, да? Ну, півміста контрабандистами стане. Ну, що будуть на границі з сигаретами їздити, все.
Галузі заборгували сотні мільйонів, кажуть у шахтарських профспілках. За півтора останні роки вона втратила понад 2 мільйони робочих місць.
Уряд кілька разів збирався розглянути програму розвитку і підтримки шахтарської галузі, але міністр фінансів і прем'єр-міністр так і не довели цю справу до кінця і знову провокують людей виходити на вулиці, протестувати, мітингувати і боротися за своє право на працю.
Або влада виконує взяті на себе зобов'язання, або нехай йде геть, кажуть люди. Підсумком мітингу стала резолюція. Якщо її проігнорують, вимагатимемо вже не гроші, а відставки уряду, запевняють шахтарі. Ольга Калініна, Олександр Малий, Гамма новини.